Пенсії з інвалідності. Чи варто очікувати змін з першого вересня? В Україні, незважаючи на воєнний стан, проводяться заплановані підвищення та перерахунки пенсій. Так, у березні було проведено масштабну індексацію, яка торкнулася майже десять мільйонів пенсіонерів. Було переглянуто виплати і особам з інвалідністю. Що зміниться для осіб з інвалідністю з першого вересня? Яку пенсію отримують особи з інвалідністю? В Україні при розрахунку пенсій за інвалідністю до уваги беруть вік, групу та страховий стаж людини, тому сума у кожної особи індивідуальна. Перша група інвалідності. Страховий стаж має становити від одного до десяти років залежно від віку визначення інвалідності, сто відсотків від розміру пенсії за віком. Друга група інвалідності. Стаж від одного до чотирнадцяти років дев'яносто відсотків від пенсії за віком. Третя група інвалідності. Страховий стаж від одного до чотирнадцяти років, а розмір п'ятдесят відсотків пенсії за віком. Мінімальна пенсія за інвалідністю. Який розмір? В Україні мінімальний розмір пенсії за інвалідністю становить для осіб з інвалідністю першої групи дві тисячі триста гривень, для непрацюючих осіб з інвалідністю другої та третьої груп дві тисячі сто гривень, для працюючих осіб з інвалідністю другої та третьої груп дві тисячі дев'яносто три гривні. Підвищення пенсій з інвалідності із першого вересня. Останній перегляд розміру пенсій відбувався у березні дві тисячі двадцять третього року. З першого вересня жодних змін не передбачається. Люди з інвалідністю отримуватимуть такі самі суми пенсій, як і у липні дві тисячі двадцять третього року.